Вітаю, друзі! Е, Сьогодні хочу вам показати новий об'єкт на продаж, а саме це двокімнатна квартира е, в житловому комплексі АНДОРА. Значить, квартира у нас розташована на сьомому поверсі, шістдесят сім метрів квадратних загальної площі. Е, Ремонт вже зроблений, нема тільки поки меблів. Значить, як бачите, от такі у нас батареї, вікна, такий вид у нас. Е, Затулили, щоб, е, ну, якби не світило, не вигорали ні шпалери, ні нічого. Так все виглядає. Це наша спальня. Стелі в нас натяжні, таке лед освітлення, Е, електромережа вся зроблена. Ну, я думаю, тут достатньо буде розеток. От. Столярочка вся також новесенька. Виводи під електрику. Отак виглядає щиточок. Все у нас відмикається окремо. Тут також лед. Е, Це ку- така зона вітальні. Е, Вивід під кондиціонер зроблений. Електромережа все зроблена. Тут планувався у нас телевізор, е, тут диван, столик. Ну, що кому потрібно. По ванній кімнаті також тут, в принципі, все зроблено. Єдине, сюди ще не встановлена е, скляна перегородка така. Інсталяція. Так все виглядає. А, тут полотенце сушарка ще є. А, є у нас ще ось така кімнатка. Тут у нас пралка і зверху планували ще одну сушку поставити. І сама кухня. Ось так виглядає все. Нічого у нас тут лишнього немає. Варильна поверхня у нас газова, витяжка встановлена. А тут у нас двоконтурний газовий котел встановлено. І на гарячу воду, і на опалення. Балкончик з обігрівом. Тут у нас такий балкон, хто бажає вийти, подихати свіжим повітрям. Так все воно. Так що, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, е, будь ласка, телефонуйте, надамо всю необхідну інформацію. Е, Не знаю, казав, поверх сьомий. Все. Дякуємо за увагу, ставте лайки і підписуйтесь. А, е, забув. Ось тут у нас е, ламінат встановлений, це накрито картоном, щоб його просто не пошкодити. І у ванній кімнаточці у нас плитка. Ну так.